T V P в режимі натиск. Більшість гравців віддають перевагу бачату, що, на мою думку, неправильно, і зараз я поясню чому. Поїхали! Найголовніша перевага — це Д П М, тобто кількість шкоди на хвилину. В даному режимі вона складає приблизно п'ять тисяч на хвилину, що просто захмарно. У більшості машин різні додаткові навички по типу відновлення міцності чи артобстріл. У T V P і бачата це прискорена перезарядка, яка сягає п'ятдесяти відсотків. В умовах, коли ви можете вести вогонь одразу після перезарядки, у T V P перевага майже в тисячу одиниць шкоди. Всі цифри дуже приблизні, тому що дуже багато залежить від встановленого обладнання та вашого екіпажу. Бачат заряджається приблизно за п'ятнадцять секунд і розряджається за десять. В той час як у T V P все це займає приблизно п'ятнадцять секунд. дві тисячі барабан бачата, тисяча двісті триста барабан T V P, що дає різницю між ними приблизно тисячу одиниць шкоди на хвилину. Головне — це гарно розраховувати таймінги і не перестоювати з зарядженим барабаном. Е, дуже гарний приклад в даному реплеї. Часто барабанщики заїжджають на гору і беруть там розвідку, стоять, бояться щось, кудись дивляться. Ви маєте одразу заїхати і почати відпрацьовувати по ворожому тилу. Якщо противник сховався або ви вже всіх розстріляли, не стійте, злазьте з гори, заходьте, обходьте, крутіть їх, відволікайте на себе увагу. Навіть якщо суперник не ведеться і не обертається, не, не звертає на вас увагу, ви за тридцять секунд виб'єте з нього все лайно. Зараз ви бачите, як шістдесят Т П вдало повівся, він розізлився і погнався за мною. Так, він мені кинув плюшечку, але далі я просто собі катаюсь навколо хатки, чекаючи на підмогу. В цей час він не наносить шкоду ні мені, ні моїм союзникам, що дає їм змогу з легкістю добити залишки сил суперника. Залишайте свої думки в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.